Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир. І сьогодні знову п'ятниця, знову час рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хотів би поговорити з вами про таке явище, як маніпуляція. Не хочу давати оцінки, чи це негативне, чи позитивне. І зараз поясню чому. Взагалі, що таке є маніпуляція? Маніпуляція – це найбільш ходовий вид відносин між людьми сучасного світу. Найчастіше людина вивчає психологію не для того, щоб розібратися з якимись своїми помилками, своїми проблемами життєвими, а для того, щоб навчитися бачити недоліки в поведінці інших людей і вміти ці недоліки використати для своєї власної вигоди. Розказати про те, які є маніпуляції, дуже важко, тому що людина може маніпулювати різними почуттями, емоціями. Це можуть бути як і низькі такі почуття, як страх, заздрість, гнів дуже часто, щоб викликати агресію. А, так і високими почуттями можуть маніпулювати, такими як почуття обов'язку, почуття любові також. Коханням теж можуть маніпулювати, на жаль. Маніпуляторами є практично всі люди. Тому що, ну, незалежно від власного усвідомлення, вони прагнуть контактувати з оточуючими, отримуючи з цього якусь вигоду. А, але тут треба ж розуміти, що якщо е, от до мене, наприклад, підходить моя е, донечка і каже: «Пап, ну бійка, ну купи якусь іграшку», ну, е, наприклад, то ну, тут уже треба, звичайно, дивитися, як дитина себе веде. Просто щоб не розбавувати дитину. Але зазвичай, ну, давайте зізнаємося чесно, ми ж зазвичай татусі купляємо своїй дитині іграшку. Тому що діти існують для, для чого? Для того, щоб їх любили. А коли їх любити, як не зараз, коли вони діти? Коли вони маленькі?
Але якщо людина е, після е, спілкування з іншою людиною відчуває докори сумління, або е, ви раптом зрозуміли, що зробили щось не так, як хотіли, то знайте, ви піддались негативній маніпуляції іншої людини. Якщо результат зустрічі з іншою людиною здається вам негативним, і при цьому ви намагаєтесь е, тверезо аналізувати, знайти причину, і при цьому ви не можете знайти причину, ви не можете зрозуміти, чого я тоді зробив так, а не так, як я зробив, зробив би е, завжди в такій самій ситуації. Це є також прояв маніпуляції. Отже, способи е, захиститись від маніпуляції. Я виділив чотири способи. Найулюбленіший мій спосіб – це найкраща зброя проти маніпуляції. Усунення фактору, на якому намагаються зіграти. Проте в даному випадку людина повинна тверезо оцінювати ситуацію і зрозуміти, що нею маніпулюють, домагаючись чогось свого. Наприклад, якщо ви розумієте, що кавалер домагається близькості з вами, постійно повторюючи про те, що ну, я ж тебе в ресторан зводив, кольє купив, в театр зводив, в парк, в парку гуляли, віддяч мені якось. Ну, давайте розуміти так. Ми не на базарі, ми не підписували з ним угоди, тому якщо він хоче просто вас купити, моя вам порада. Віддайте всі подарунки, подякуйте йому за хороший вечір, обов'язково проявіть ввічливість і скажіть, що сподіваєтесь, що він так само добре провів вечір. Сказали це, розвернулись та пішли. Не залишайте ніяких якорів в собі, не давайте якихось обіцянок, не треба виправдовуватись, ви не зобов'язані нічого робити, якщо ви цього не бажаєте.
Далі. Не піддавайтеся на емоції, які намагається викликати у вас маніпулятор. Найчастіше люди оперують вашими почуттями провини, невпевненості або страху здаватися поганим в очах інших. Але це все лише стимули, щоб ви підняли п'яту точку і щось таке зробили. Тому що не можна дозволяти своїм емоціям керувати вами. Згадуємо знову ж таки Маріо П'юзо, хрещеного батька. Ніколи не давайте зрозуміти іншим, що у вас на душі і що у вас в голові. Ніколи не давайте е, собою маніпулювати. Під, підтримуйте внутрішній баланс е, і старайтесь завжди бути спокійними. При цьому е, ведіть розмову, ґрунтуючись лише на фактах, а не на емоціях, які ви повинні чомусь відчувати, бо цього хоче інша людина. Майте в собі, як то кажуть, стержень. Не давайте себе похитнути. Далі. Не переходьте на особистості. Одним із способів маніпуляції іншими є метод, коли людину виводять з рівноваги, про яку я вже от згадував в минулому пункті. Тобто намагаються викликати у вас почуття гніву, агресію, щоб ви перестали думати раціонально і вести себе раціонально. Це завжди виходить завдяки тому, що людина починає вас в чомусь звинувачувати, критикувати, принижувати або ображати. Вас намагаються викликати у відповідь почуття агресії, агресії, гніву, щоб ви перейшли на базарний діалект. Я, а ти, та я тебе! І так далі, тому подібне. Тут вмикаються емоції і не враховуються факти, через що вам легше маніпулювати і підштовхувати до того, чого від вас хочуть. Знову ж таки згадуємо хрещеного батька. Нічого особистого, тільки бізнес.
І останній пункт, на мою думку, це найважливіший пункт з цих от чотирьох. Пам'ятайте про власні переконання, бажання та цілі, до яких ви прагнете. Дуже легко маніпулювати людиною, яка не знає, чого вона хоче і як ставиться до того чи іншого явища. Тоді маніпулятору залишається е, задати жертві напрям, в якому йому слід йти, щоб отримати довгоочікувану вигоду. Тому, щоб не піддаватися на маніпуляції, ви повинні чітко і ясно розуміти, чого хочете, які цілі переслідуєте, а також маєте мати чітку дорожню карту до цієї цілі. Тоді ви будете впевнені в собі на всі сто відсотків. Тоді будь-яка маніпуляція буде вами помічена, так як вона буде суперечити вашим цілям або переконанням. І поки ви впевнені в тому, що ваші цілі правильні, а життя повністю вас задовольняє, вами буде неможливо маніпулювати. На цьому все. Бажаю вам гарного п'ятничного дня та гарних вихідних. Все буде Україна. Бережіть себе.